Привіт, мої улюблені джимханята. Сьогодні ми їдемо з вами у Львів на змагання. Але спочатку заїдемо на майданчик, залишимо лісовики колодки. Ось так виглядає скажена коняка на маленький дальничок, щоб їхати. Так як тут є заправочка, то зараз заїдемо, заправимось і все вже, грубо кажучи, без зупинок поїдемо у Львів. Ну що, тут то низька напруга 180 вольт, то немає зв'язку з банком, тому буду заправлятись десь далі по дорозі. Ну що, зупинився біля Рівного на заправочку. Око. Заодно хот-дог з'їв, як завжди. Тут ще, до речі, десь бігало парочка штук. А, воно. Ще хот-доги є, так що заїжджайте. Можу сказати, розхід 6,5 вийшов на 100 км. Це якщо 130 крейсер тримать, це по GPS 130 км на годину, то такий от розхід. Немаленький, вібрації, коли годину плюс їдеш, <laughs> такі злазиш і ще 10 хвилин сам вібруєш. А так, в принципі, норм. Ну, не Трансальп, що сказати. На Трансальпі дальнички прикольніше було робити. Ну, що є, то є. Так що ще, грубо кажучи, половинка дорожки до Львова залишилась. Далі буде. Ну що, нарешті приїхав. 7 година вечора, це 6 годин я їхав до готелю Львів. Ось тут мій номер. Ну, якщо загалом з гаража, то я їхав, коротше, 7 годин в дорозі, останні 60 кілометрів під дощем був. Ну, таким легеньким, але все одно куртка продувається, тому трошечки підмерз. Зараз речі скинув в номері і поїду на майданчик, буду перевзувати колеса. Хоча не дуже хочеться після такої поїздки, після 7 годин дороги ще й перебувати колеса. Ну, щоб це завтра не робити. Коротше, зараз поїдемо. А поки вам покажу номер.
Так, щоб ви розуміли, це двохмісний стандарт в готелі Львів. Щось тут у нас шафа. Ну, не знаю, щось буде видно чи ні. Де тут світло, до речі. А, о, все, дивіться, зі світлом якось краще виходить. Тільки не зламать, бо нічого. У мене номер попався з двома одномісними ліжками. Жити буду сам. Але одне ще ліжко є. Так що заходьте в гості. Ну, все простенько. Ну, так от ванна виглядає. А, це витяжка. Я не знаю, тут треба подалі вам, <laughs> щоб з такою камерою. Унітаз, наче все чистенько, наче все охайненько. Все окей. Ну, тільки там жовтеньке щось. Ну так, що треба? Умивальник, фен, Dyson. Я не знаю, що це таке, але всі кажуть, що Dyson треба. Ну, коротше, отак. Все. Зараз спускаюсь донизу і їду на арену Львів. Ну що, мої любі джимханята? Я приїхав. Lemberg moto, Training Zone. Ілля, як ви бачите, собственною персоною. Зараз, да, оця от коробка, там мої дві покришки.
Раді бачити.
Контакти, коротше. Все буду перевдягати. Я не знаю, мікрофон не казав, мабуть, ну ладно. От, розберемо. Потім що нам треба буде ще? Оцей стантовий мод треба буде розібрати на запчастини. І оцей бездок комусь треба, забирайте, приїжджайте до Львова, я домовлюсь. Все. Так, ні, ще не все. Ілля, скажи нам що-небудь.
Да, раді бачити таких дорогих гостей з Києва приїхав. Капець, для мене це дуже приємно, коли люди з інших міст приїжджають. Наші є учасники з Тернополя і з Рівне, очікуємо цілу банду. Завтра погазуємо.
Да, завтра, каже, погазуємо. Це картинги отут, отам от, точніше. Тому вони такі шумні. Завтра погазуємо. Ілля пилососить нам майданчик. Отой. Отой, отой. Отой, бачите? Загороджено. До речі, Тесла — це приз. Хто виграє перше місце, приїде, Тесла тому дістається. Ми, правда, з Іллею не знаємо, чия це Тесла, але ми її вже розіграли. Вона вже комусь призом піде.
Мопед — це щоб за хлібчиком їздить. Зрозуміли? От. Ну, коротше, отакий от майданчик десь. Я вам зараз як опитний джимханіст скажу, що тут десь довжина метрів під 40, мабуть, буде. 35, десь так. І шириною, ну, метрів 30, мабуть. Так що завтра, коротше, катаємося. А сьогодні міняємо покришки.
Пам.
Да.
Так, все, на старт.
Все, на старт, поїхали. Добрий вечір, мої джимханята. Маленькі, забув сказати. Дивіться, сюди на локацію я приїхав без 10 8. Ну, поки з Іллею тут потеревеняли, поздоровкались, розпакував свою посилочку оцю. Ну, десь можна вважати, о 8 я почав робити, перевзув два колеса, це зняв, поставив, перевзув і замінив зірку, поставив 12-ту замість 15-ї, бо по трасі я на 15-й їхав, а поставив 12-ту, бо зазвичай на 12-й джимханю. От такий розгардіяж. Бачите, ще не прибрав. І воно коник стоїть. Дивіться, який. Оп. Скажена коняка. Вже готова до бою. Так що так, збираю все докупи і можна відпочивати. На сьогодні все. Йоу-йоу-йоу. Я забув найголовніше сказати, це що на все це перевзування, переобладнання мотоцикла пішло 1,5 години. Так що з кожним перевзуванням покришок я стаю все кращим і швидшим. Лайкайте це відео і підписуйтесь на канал обов'язково. Хто не підпишеться, ми за вами приїдемо. Але це не точно. Ну що, запишемо трошки інсайду нашим підписчикам, правильно?
Ну.
Це схема на завтра. Копіюйте, всі бачили її. От я зливаю вам сюди контору і швидко її вивчайте, зрозуміли?
І швидко вчить.
От.
Так.
Да. Ну всіх запрошуємо на завтра. Якщо навіть не катосите,
Приїжджаємо, дивимося.
дивимось, вболіваємо, ви що? Не можна ж не вболівати.
Тільки так.
То знаєте, скільки гостей? Ого-го, ого-го, скільки міст буде. Ну, я вже казав, але таке. Все одно підписуйтесь, коротше, на Львів. А, я забув. Покажу щас принесу і з Ільєю ще запишемо. Не перемикайтесь.
Ви всі бачите цю наліпочку, да? От, щоб киянам було соромно, Мото Джимхана Київ мені таку брендовану наліпочку не дав.
Мусить дати.
Мені довелося у Львів їхати. Все, тепер я вже не київський джимханіст, я львівський джимханіст.
Київ, готуйся.
Да, всім має бути соромно там. Понятно. <laughs> Підписуйтесь на канал, а то все, всім роздамо львівські наліпочки. Приїдемо у Львів. До речі, у вас комендантська година є?
Є.
З 11? З 12?
12.
А, з 12 як у нас. Нічого не міняється в цьому світі. Да, не буду виражатися, от вдруг YouTube забанить. Коротше, да, приїжджайте завтра, все, наліпочки учасники отримають.
Отримаємо наліпки брендовані, гарні. Дякую Дніпру за підготовку таких дизайнерських наліпочок.
Да. А, Дніпро, да. Ну, ви теж не розслабляйтесь. Я до вас хочу один разочок теж приїхати. Так що давайте там, ну, коротше, да.
Джим Хотур.
Якщо готові прийняти мене і мою коробку з покришками <laughs> для перевзування, то я приїду. <laughs> Все, па-па.
Всім удачі.
Добрий раночок, мої улюблені джимханята. Я вже поснідав і буду їхати на змагання, бо вже початок 11-ї, треба вдягатись і навалювати. Та що ще можу сказати? Дивіться, яка парковочка в готелі Львів. Отут мій скажений кінь стоїть. Паркомісця, кому треба. Ось така велика-велике паркування. Ну, може, якщо всі переїдуть на машинах, то не влізе. Готель. Ну що, от я й доїхав. День змагань. Там повно людей поприїжджало. Вже з Рівного Ілля сказав, що є люди. Зараз підемо знайомитись. Я вже з усіма привітався, а зараз будемо ще раз вітатися. По другому колу трішки.
Що, впав купив зразу?
Привіт, мої улюблені джимханята! І ви всі такі маєте привіт, ніби всі мене знають. Давайте ще раз, другий дубль. Привіт, мої улюблені джимханята! О, оце настрій, оце все, оце я розумію.
Що то таке?
А я не знаю, я такий, типа, мамкін блогер заділався.
Джимхана, що то таке?
А, ну да. Я не знаю, я просто так.
Схоже, Ілля тут ще з вчорашнього дня подобавляв трошечки конусів. А от і він. Що ви можете сказати в своє виправдання?
Нічого. Цьому немає виправдання. Немає виправдання у цьому всьому.
Да.
Взагалі.
Будеш наказан тоді. Так, до вас прийшов знову мамкін блогер. Я знаю, ти, скоріш за все, співучасник оце з Ільєю, да? Він вчора про тебе трошки казав.
Так, звісно.
Там механік, оце всі діла, да? Лемберг.
Лемберг Мото.
Ламберг? Чи Лемберг?
Лемберг.
Да.
Lemberg Moto Training Zone.
Ну, тренінг зон це я запам'ятав. А от Ле чи Ла я не запам'ятав.
Лемберг?
Так, да. Дивіться, яка в нас. Ну, будемо знайомі тоді, я Віктор.
Я дід Дмитро. Оу.
Дід Дмитра. <laughs>
Ярослав.
Так, організація.
Тримається?
От бачите, в нас на змаганнях Юра сидить такий негарний весь. А тут, бачите, от
Того, що вже було тут якісь обмежувачі, він тріснув.
Зоряна сидить, правильно я? Вчора вже запам'ятав хоч одну людинку, це добре. Бо я дід, в мене цей склероз вже розпочався давно. Так. Кияни, беріть на заміточку, саджайте на реєстрацію гарних дівчат, а то Юри якихось саджаєте нам. Всі Юри у вас там. Так, що у нас тут? Старт. Ну, коротше, поки отак от людей, ну ви бачите, да? До речі, ще раз підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і приїжджайте до Львова. Ну, може, хоч на наступні змагання приїдете, я не знаю. І так, вже майже, мабуть, 12 година. Поки що нічого не почалось, тільки реєстрація. Дивіться, скільки народу позбиралось. Бачите? Давайте зараз нормально вам зніму. Наче 30 учасників. І от дівча їде за хлібом. Ще, до речі, вже потренувався трошечки, спробував, що до чого. Плитка тримає, в принципі, непогано, як асфальт, але один нюанс. Оці стики, вони відчуваються трошечки, ну, по колесу. Ну, але нічого страшного таке. Якщо прибирати, видувати, мить підлогу, то можна їхати. Хлопці розминаються. А що ви робите в суботу?
Знову привіт, мої улюблені джимханята. Веду трансляцію з пекельного Львова. Перший заїзд вже закінчився. У мене хвилина 04 з половиною, але я конус збив, тому можете мені подякувати. Друге місце, хлопець, здається, хвилина 09,7 у нього. Так що попереду другий заїзд, подивимось, що накатаю. Схема, поки ходиш, ніби ну, непогана, ходова, можливо, ще трошечки спрацював цей стрес, що я... Ну як, він ніби не стрес, але все одно я на цій поверхні покритті цьому катаюсь перший раз. Сьогодні тільки приїхав, трошечки прикатався. Ніби можна їхати, але ну, якось воно виявилось трошечки затишненько. Хоча спочатку так не виглядало, і я робив ставку, що у топа буде 55 секунд, але от бачите, хвилина 04. Сподіваюсь, точніше, я навіть спробую на другому заїзді трошки покращитись. Так що вболівайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі після другого заїзду. Ну що, мої улюблені джимханята і маленькі джимханята. Завершився другий заїзд. Я показав час хвилина 04,6. Але що ви думаєте? Так, Я зробив ногу. Плюс 1 секунду штрафа. Тобто перший заїзд у мене хвилина 04,5, але я збив конус. Другий заїзд хвилина 04,6, але я поставив нозю. Все, аплодуємо. Івент майже закінчився, ще буде нагородження. Так що до нових зустрічей. Ну, ще побачимось, ще мені до Києва їхати. Я просто кажу, що можливо на сьогодні до нових зустрічей. Але це не точно. Слідкуйте за каналом. Так, ну що, мене нагородили, розходимося. Насправді ми тут в якомусь місці, Dark Side називається. Я не знаю, що це як описати. <laughs> Якийсь клуб байкерський. Можливо, колись так Колізей в Києві виглядав, я не знаю. Я там жодного разу таки не був. Зараз покажу. От бачите, такий антуражик. Dark Side називається. Ви ніколи його не знайдете на жодній мапі, бо це, ну, майже в центрі Львова, але в задвірках. Отак от. Так що мотоциклісти. Тут, коротше, да, після Джимхани всі зібрались. І їмо бограч, п'ємо пивко. Все, мабуть, до завтра, я не знаю. Сьогодні записувати не буду нічого, бо ми тут п'ємо, їмо. Тому, мабуть, до завтра.
Ну, таких недорогих варіантів мотоспорту, коли ти їздиш просто на своєму мотику, справа, потім заїжджаєш, починаєш джимханити, якісь конуси об'їжджаєш, там уже щось починається.
Трошечки інсайту вам, що відбувається у Львові вечір.
Тільки клетку надо. Клетку надо.
Да, тільки клітку треба, да.
На Дукати пластик дорогой.
Знаємо не понаслышке, да, Нікіт? <laughs> От, і фактично, да, от організували. І сьогодні ми, по суті, проводили перше змагання під егідою Джимхани України. Тобто не просто між собойчик, як ми просто виїхали покатати. Минулі роки 23-й, перші змагання були, потім 24-й, і от 25-й вже під егідою Мото Джимхани України. Да, привіт Києву. <laughs> Да, Вітя ваш. От, і така історія.
Добрий раночок, мої улюблені джимханята. Сьогодні неділя. І все, пакуюсь, виїжджаю, їду додому, до Києва. Ще, до речі, виграв рюкзачок отакий.
Мені дали. Старий у мене молнії вже блискавки розходяться, тому якраз треба було новий рюкзак. Тепер він у мене є. Дякую Львову. До зустрічі в Києві. І так, мої улюблені джимханята. Зараз зупинився вже третій раз на заправку. Залишилось до гаража десь 180 кілометрів, третя година дня, а виїхав я в 11:10 з готелю. Так що доволі непоганий темп. Скоро буду в Києві. Чекайте. Ну, ви зрозуміли, я вже вдома. На майданчик приїхав. 4:35 я заїхав на Артмол. Виїхав в 11:10. Рахуйте самі, скільки там годин було. А зараз подивлюсь, скільки кілометрів проїхав. Так, від гаража у Львів і назад до Артмола 1098 кілометрів. Ну, додому мені ще до гаража 20 км приблизно, так що буде 1100, скільки там, 20. Юра, а ну давай, вітай мене.
Привіт.
Та не підписчиків вітай, мене вітай.
Вітаємо переможця.
Що я такий.
Вітаємо з поверненням.
О, бачите, вітаю.
Да. Від київської джимхани, львівські джимхани, привіт.
О, всім.
Да. Приїжджайте, будемо раді бачити.
Да, у нас наступний етап.
Welcome на каву.
Да, от я приїхав, якраз Юра дістав печиво.
Я тут з печивом, з караваєм зустрічаю.
Ну, так.
Щоб ви бачили.
Знову таки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.